Привіт, друзі! Привіт всім підписникам. Сьогодні невеличке оновлення асортименту. Заїхала малокубатурна техніка, зокрема, вперше, мабуть, на моєму каналі, це нові мотоцикли дві тисячі двадцять третього року випуску. Це Suzuki G S X S сто двадцять п'ять дві тисячі двадцять третього модельного року з системою А Б С. Бачите, частково зібраний, частково розібраний. От тут основна маса запчастин, упаковка, в якій вони приїхали, документація окремо. От. От тут знаходяться документи. Ну і, звичайно, моє Лего, яке я буду збирати, і на фініші ви побачите підготовлену техніку, зібрану і так далі. Хто не хоче пропустити, підписуйтесь на канал, буде детальний огляд. От. Це у нас перший Suzuki G S X S. Потім, е, заїхав у нас Suzuki Address двадцять третього року в такому червоному матовому кольорі. Хто дивиться мій канал, бачили синій варіант, синій перламутровий колір. Тут уже червоний такий красивий матовий варіант. От, і третій варіант — це Suzuki G S X R сто двадцять п'ять з системою А Б С. Отак вони будуть виглядати на картинки. Ой, тобто вживу. <laughs> Як на картинки. От, з А Б С сто двадцять п'ятка, той виконаний в формі стріта, а цей як спортивний вже мотоцикл. Зберемо, побачимо. Ну і, звичайно ж, на мою думку, самий цікавий і самий ексклюзивний — це Honda P C X двадцять третього модельного року. сто двадцять п'ятка, також новий абсолютно. Добрий день. Гарненький.
Гарного вечора.
До побачення. Так, що вам хочу показати? Давайте я вам покажу вже від себе. P C X з новою красивою оптикою, в красивому синьому, синьому такому матовому кольорі. Не підключавши ні акумулятор, нічого. От показую вам є, як їх е, трошечки розпакував. А, техніка дійсно дуже цікава. Кому реально подобається і хто хоче придбати собі от будь-який з цих вказаних апаратів, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Отак виглядає повністю нова техніка, все новеньке. Ну і, звичайно ж, ви можете попередньо забронювати. Телефонуйте, кому цікаво. Ну і підписуйтесь на канал, очікуйте детальний огляд по кожній модельці і тест-драйв. Всім гарних покупок.